Екіпіровка. Вага ящичка 35 кг за 10 500. Чоловіча куртка з защитою, розмір XL. Також це жіноча курточка, теж з защитою. Розмір 38. Чоловічі штани, розмір пише 98. Чоловіча куртка з защитою, розмір 2XL. Чоловічі штани, розмір L. Чоловіча куртка з защитою, розмір М. Шкіряна чоловіча куртка з защитою, розмір L. Чоловіча курточка, розмір XL. Така курточка жіноча, розмір 38. Ще одна курточка теж жіноча з защитою, розмір 38. Чоловіча куртка з защитою, розмір XL. Чоловічі штани, розмір М. Чоловіча куртка, розмір М. Чоловіча курточка, розмір М. Чоловіча куртка з защитою, розмір XL. Така курточка теж чоловіча, розмір 52. І останнє це чоловіча безрукавка, розмір 50. Це було мотоекіпіровка за 10 500.